Менш ніж за два місяці після початку кампанії австрійська армія була змушена відступити з північної Італії. Вже на початку червня тисяча сімсот дев'яносто шостого року французькі аванпости знаходилися в горах Тіроля. Незважаючи на ці досягнення, Бонапарт абсолютно не мав можливості насолодитися результатами своїх перемог. Вперше з початку кампанії французький головнокомандувач зіткнувся з перешкодою, яка не давала йому можливості повноцінно планувати наступальні дії. Цією перешкодою була фортеця Мантуя. В Мантуї був розташований потужний австрійський гарнізон зі значними запасами продовольства. Тому після того, як французька армія форсувала річку Мінчо, Бонапарт наказав негайно блокувати фортецю. Виконати цю задачу він доручив дивізії генерала Серюр'є. четвертого червня французи блокували фортецю з усіх боків і одразу ж спробували її штурмувати. Внаслідок наполегливих боїв французам вдалося захопити східні укріплення Мантуї. Однак далі, незважаючи на всі зусилля, прорватися в фортецю вони не змогли. Австрійці стійко оборонялися та відкидали будь-які пропозиції щодо капітуляції. Стало очевидно, що без повноцінної облоги захопити фортецю не вдасться. І в перших числах липня тисяча сімсот дев'яносто шостого року війська Бонапарта були змушені починати підготовку до повної облоги Мантуї. Тим часом, доки йшла підготовка до облоги, Бонапарт вирішив розібратися з другорядними задачами. Насамперед він вирішив виконати доручення директорії і ліквідувати загрозу, яка виходила з Риму. Для виконання цієї задачі генерал Ожеро отримав наказ виступити зі своєю дивізією у південному напрямку. Для підтримки Ожеро була задіяна ще одна дивізія генерала Вобуа. дев'ятнадцятого червня французькі війська вступили на територію папських володінь та без бою зайняли Болонью. Звістка про це дуже швидко дійшла до Риму. І цих заходів виявилося цілком достатньо, щоб папа Римський змінив своє вороже ставлення до Французької республіки. Вже через чотири дні після того, як французи вступили до Болоньї, Пій шостий попросив перемир'я. Бонапарт цю пропозицію прийняв, але за умовами перемир'я папа Римський виплачував двадцять один мільйон франків контрибуції і зобов'язувався передати з музеїв Риму до Парижа сто творів мистецтва.
Крім цього, французи взяли під контроль Ліворно, тим самим позбавивши британський флот зручної середземноморської бази. Виконавши доручення уряду, Бонапарт переніс свою увагу на Мілан, оскільки у цитаделі цього міста й досі перебував австрійський гарнізон. Понад місяць французи безуспішно намагалися змусити австрійських солдатів здатися. Бонапарт дав розпорядження терміново відправити до Мілана всю важку артилерію, яку французи захопили в Ліворно та Болоньї. І в результаті двадцять дев'ятого червня під загрозою повного знищення австрійський гарнізон капітулював на почесних умовах. Таким чином, Бонапарт у стислі терміни успішно виконав другорядні задачі кампанії і міг тепер сконцентрувати всі свої сили на облозі Мантуї. А тим часом, поки французи були зайняті облогою, австрійці активно готувалися до нового наступу. двадцять п'ять тисяч солдатів із головного фронту перекидалися до Тіролю. Крім того ж, сюди підходили значні підкріплення з інших областей. Загалом, в районі Тренто планувалося зосередити майже п'ятдесятитисячну армію. Замість генерала Больє командувати цими силами було призначено фельдмаршала Вурмзера. Це був дуже досвідчений та відважний воєначальник. Ніхто з австрійців не мав сумнівів, що Вурмзер на чолі такої потужної армії повністю розгромить французів. В середині липня Бонапарт також отримав деякі підкріплення. Майже вся його армія, чисельністю близько сорока двох тисяч солдатів, була зосереджена навколо Мантуї. Облогою фортеці займалися війська Серюр'є. Массена обороняв Верону, Ожеро займав позицію поблизу Леньяго, дивізія Соре прикривала Брешію. Деспінуа знаходився в Песк'єрі. Бонапарту було відомо, що Вурмзер прибув до Тіроля зі значними підкріпленнями і що його військові приготування вже близькі до завершення. Однак шанс того, що французи встигнуть домогтися капітуляції Мантуї, все ж таки був. У ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте липня французи спробували ще раз прорватися у фортецю. Під прикриттям темряви штурмові загони спробували на човнах переплисти Нижнє озеро та атакувати південні укріплення австрійців. Але через спад рівня води човни сіли на мілину, і все закінчилося черговою невдачею. Після цього Бонапарт наказав розпочати масований обстріл Мантуї. День за днем Мантуя зазнавала потужного обстрілу. Основний вогонь вівся по укріпленням Мільяретто. І нарешті, двадцять дев'ятого липня французька артилерія пробила у стінах проломи, достатні для штурму. Вирішальний штурм фортеці мав розпочатися з дня на день. Але цьому не судилося бути. В той же день прийшла звістка, що з гір Тіроля на допомогу гарнізону Мантуї йдуть величезні сили австрійців.
Вурмзер наступав надзвичайно рішуче. Вже на світанку двадцять дев'ятого липня дивізія Массена вступила в бій проти наступаючих австрійців, але сили виявилися занадто нерівними. Бригада Жубера з дивізії Массена була швидко відкинута від Ріволі. Натиск австрійців був настільки потужний, що вся дивізія змушена була відступити з Верони. Я ніколи не бачив, щоб австрійці так люто билися. Вони всі були п'яні. Також французам стало відомо про іще одну колону ворога, яка наближалася зі сходу. Отримавши перші донесення про рух супротивника, Бонапарт зробив висновок, що австрійці наступають з двох напрямків. У цій ситуації він планував зосередити війська між Песк'єрою та Вероною та не допускати Вурмзера до Мантуї. Однак далі надійшло ще одне повідомлення, яке викликало в штабі французів небувалу тривогу. Генерал Соре доповідав, що він також атакований переважаючими силами противника і відступає з усіх позицій. Лише невеликий загін французів під командуванням генерала Гюйє забарикадувався в Сало і продовжував оборонятися. Але це не зупинило просування ворога. Далі австрійцям дуже швидко вдається захопити Брешію. Більшість французьких поранених солдатів, які знаходилися в цьому місті в лазаретах, потрапили в полон. Серед полонених були Лан і Мюрат. Перший етап наступу австрійців був більш ніж успішним. Подальший план австрійців передбачав наступ трьома корпусами. Основний двадцятичотирьохтисячний корпус, яким командував Вурмзер, наступав через Верону прямо на Мантую. Другий, вісімнадцятитисячний корпус під командуванням Кваздановича наступав через Брешію. Обидва ці корпуси повинні були об'єднатися південніше озера Гарда. Третій корпус чисельністю п'ять тисяч чоловік наближався до Мантуї зі сходу. Загалом для цієї операції Вурмзер міг задіяти майже шістдесят тисяч солдатів, включаючи гарнізон фортеці. Бонапарт міг протиставити цьому трохи більше, ніж сорок тисяч. Становище для французів ставало по-справжньому критичним. Було цілком очевидно, що дивізія Соре ніяк не зможе протистояти Кваздановичу. Це означало, що якщо Бонапарт продовжуватиме утримувати позиції між річкою Мінчо і Адідже, то його армії загрожуватиме повне оточення. У ці хвилини деякі підрозділи були близькі до паніки. Проте головнокомандувач зберігав холоднокровність. Насамперед Бонапарт наказує всім військам негайно зосередитися на лінії річки Мінчо.
Після цього Бонапарт скликав військову раду, щоб обговорити з генералами подальші дії. У французькому штабі панувала песимістична та нервова атмосфера. Головна небезпека полягала в тому, що Вурмзер і Квазданович могли об'єднати сили, і в цьому випадку австрійці отримали б вирішальну чисельну перевагу. Деякі французькі офіцери виступали за те, щоб негайно відступити в південному напрямку і форсувати річку По якнайшвидше. Це дозволило б французам безперешкодно відступити на захід. Але далі слово на військовій раді взяв дивізійний генерал П'єр Ожеро. Від себе я заявляю, що відмовляюся відступати. Дивізія під моїм командуванням ще жодного разу не була бита. Я краще загину, очолюючи своїх солдатів, ніж обезчещу себе ганебним відступом. Якщо відступ почнеться, ми будемо не в змозі його зупинити. Більше не буде ні порядку, ні дисципліни. І Ожеро абсолютно вірно передбачив розвиток подій. Якби Бонапарт в ці хвилини почав відступати, то це б спричинило повний безлад і катастрофу. Врешті-решт, в цій найскладнішій ситуації Бонапарт вирішує битися. Насамперед, він наказує негайно припинити облогу Мантуї, яка сковувала його сили. Серюр'є отримав наказ кинути всю облогову артилерію і якнайшвидше відійти до Маркарії. Дивізії Серюр'є доручалося тримати під контролем дорогу на Кремону, на той випадок, якщо армії все ж таки доведеться відступати на південь. Також маневр Серюр'є мав відволікти на себе австрійський гарнізон. Далі, щоб не допустити об'єднання сил противника, Бонапарт вирішує провести стрімку концентрацію сил і зайняти центральну позицію в секторі можливого об'єднання ворожих корпусів, а саме між Монтік'ярі та Лонато. Другий етап операції передбачав розгром австрійських корпусів порізно. Головного удару планувалося завдати по корпусу Кваздановича, при цьому другорядні сили мали затримати просування військ Вурмзера. Починати треба було негайно. Накази було віддано того ж дня, і в ніч із тридцятого на тридцять перше липня Бонапарт розпочав маневри. Під прикриттям темряви війська Серюр'є почали відхід від Мантуї, кинувши при цьому всю артилерію. Помітивши поспішний відхід французів, австрійці вирішили переслідувати їх. І в результаті ар'єргардних боїв дивізія Серюр'є зазнала відчутних втрат. Тим часом інші французькі дивізії почали форсувати річку Мінчо. Для прикриття цих маневрів у Песк'єрі був розташований невеликий гарнізон, який повинен був затримати війська Вурмзера. Всю ніч війська Бонапарта здійснювали маневри. Массена та Деспінуа поспішали до Лонато, Ожеро йшов форсованим маршем на Монтік'ярі.
На світанку тридцять першого липня генерал Деспінуа першим прибув до Лонато. Але практично відразу він був атакований переважаючими силами австрійців та відкинутий із втратами. Проте австрійці недовго перебували у Лонато. Дивізія Массена прямо з маршу стрімко контратакувала і взяла під контроль Лонато. Австрійці були змушені відступити, втративши п'ятсот чоловік. Одночасно з цим Бонапарт відправляє дивізію Соре на допомогу французькому гарнізону, який, незважаючи на повну відсутність продовольства, з великою стійкістю продовжував оборонятися. Виконуючи наказ, генерал Соре стрімкою атакою прориває фланг австрійців. Після чого гірськими дорогами французи просуваються до Сало і деблокують війська Гює. Дізнавшись про бої біля Лонато та Сало, Квазданович зрозумів, що має справу зі значними силами французів. Тому він вирішив виявити обережність і зосередити основні свої сили біля Гавардо. Надвечір тридцять першого липня армія Бонапарта займала наступні позиції. Массена і Деспінуа знаходилися поблизу Лонато. Соре був північніше Дезенсано. Ожеро зайняв Монтік'ярі. Відпочивши лише кілька годин, Бонапарт з двома дивізіями знову здійснює нічний марш. першого серпня о восьмій годині ранку французи несподівано вриваються до Брешії та без особливих труднощів виганяють звідти австрійців. В результаті цієї ранкової атаки французи звільнили всіх своїх солдатів, які були в полоні. Таким чином, Бонапарт успішно зосередив свої війська між двома угрупуваннями противника. У ситуації, яка склалася, Квазданович і Вурмзер не мали оперативної комунікації один з одним. Пересилання їхніх наказів могло відбуватися лише через озеро Гарда, що було дуже повільно. Із цієї причини Вурмзер не мав актуальної інформації про рух Кваздановича. Незважаючи на це, австрійському головнокомандувачу доповіли, що французи поспішно відступають по всьому фронту на захід. І на основі цієї інформації Вурмзер вирішив, що насамперед йому необхідно надати допомогу гарнізону Мантуї. першого серпня австрійці урочисто вступали у фортецю. Біля Мантуї вони захопили майже дві сотні французьких гармат та величезні запаси пороху. Це справило дуже позитивне враження на Вурмзера. Він був упевнений, що ним уже здобуто повну перемогу і що основна мета його походу досягнута. А тому другого серпня він спокійно залишався в Мантуї, виславши лише бригаду генерала Ліптая для переслідування відступаючого Бонапарта. Але Бонапарт і не думав відступати.
Повільність Вурмзера і нерішучість Кваздановича дали французам дорогоцінний час для підготовки контрудару. другого серпня Бонапарт займав центральну позицію і весь день концентрував сили для удару по Кваздановичу. Однак у другій половині дня надійшло повідомлення, що противник атакував Кастільйоне. Французькі війська, які знаходилися там, безладно відступили. Також австрійцям вдалося заволодіти Песк'єрою. Проте, незважаючи на ці загрози, Бонапарт все одно не змінив своїх планів. На світанку третього серпня Бонапарт почав наступ на Кваздановича з усіх напрямків. Деспінуа атакував позиції австрійців біля Гавардо. Генерал Соре, підтримуваний резервами, атакував у напрямку Сало. Одночасно з цими атаками генерал Ожеро, посилений кавалерійськими частинами, атакував австрійців біля Кастільйоне. Удар Ожеро був настільки потужним, що війська генерала Ліптая були відкинуті на декілька кілометрів. Проте австрійці дуже швидко перекинули резерви та знову перейшли у наступ на Кастільйоне. І вже французи були змушені перейти до оборони на цьому секторі. Бонапарт наказав Ожеро будь-якою ціною утримати австрійців біля Кастільйоне. Від цього залежав успіх всієї операції. А тим часом Квазданович несподівано для французів також усіма своїми силами розпочав контрнаступ. Цього дня він вирішив ще раз спробувати прорватися до військ Вурмзера. У підсумку французи були атаковані та зупинені на всіх напрямках. Більше того, одна з австрійських бригад, прорвавши фронт французів, знову захопила Лонато. У цей критичний момент Кваздановича і Вурмзера розділяло всього вісім кілометрів. Однак Бонапарт миттєво відреагував на цю загрозу та особисто привів резерви до Лонато. Цим резервом була одна із найпотужніших бригад з дивізії Массена. Вишикувавши війська в колону, Бонапарт наказав негайно відбити Лонато. Солдати, ідіть вперед дорогою прямо на Лонато і увірвіться туди, не звертаючи уваги ні на що. Не стріляти, битися тільки багнетами. Солдати, доведіть, що ваша слава заслужена. І французькі батальйони пішли на штурм Лонато. На чолі колони йшов генерал Рампон. Цю атаку також підтримав п'ятнадцятий драгунський полк. В результаті цього контрудару менш ніж за годину все було розбито і роздавлено. Залишки австрійської бригади було відкинуто до Дезенцано. Біля Дезенцано австрійці були блоковані з усіх боків, і лише завдяки резервам, які вчасно прийшли на допомогу, залишкам бригади вдалося врятуватися. Дізнавшись про розгром своєї бригади біля Лонато, Квазданович зупинив наступ і наказав усім військам знову зосередитися біля Гавардо.
Але невдовзі австрійці знову були атаковані на всіх напрямках. Соре повторив атаки на лівий фланг. Деспінуа атакував у центрі. Цілий день на цих гірських рубежах точилися запеклі бої. І зрештою, Квазданович не витримує натиску Бонапарта. Зібравши військову раду, він приймає рішення заради порятунку свого корпусу відступити на північ. Жодного успіху в цей день не досягли і війська Вурмзера. Протягом шістнадцяти годин війська Ожеро відчайдушно билися проти переважаючих сил противника. Всі спроби австрійців прорвати оборону французів біля Кастільйоне закінчилися невдало. Генерал Ожеро у цьому бою завоював безсмертну славу. Таким чином, в результаті боїв, які відбулися третього серпня біля Лонато, Гавардо і Сало, Квазданович був змушений відступати на північ. І тепер Бонапарт мав можливість концентрувати всі свої сили проти Вурмзера. четвертого серпня дивізія Массена перебувала у Лонато і вже готувалася йти на Кастільйоне. Крім того, Бонапарт відправив наказ Серюр'є здійснити в ніч з четвертого на п'яте серпня марш до Кастільйоне і атакувати тил австрійської армії. Серюр'є був цього дня серйозно хворий. Через це командування дивізією прийняв генерал Фіорелла. Він наказав солдатам негайно готуватися до тридцятикілометрового маршу на Кастільйоне. Решта французьких військ цього дня переслідувала австрійців, які відступали на північ. Під час цього відступу Кваздановичу не вдалося належним чином скоординувати свої війська. В результаті біля Гавардо три австрійські батальйони були оточені французами. У цій ситуації австрійці зробили спробу прорватися на південь, сподіваючись зустріти війська Вурмзера. Однак на них чекало гірке розчарування. Біля Лонато австрійців зустрів особисто Бонапарт, поруч біля якого була майже вся дивізія Массена. Положення було безнадійне, і після недовгих переговорів двохтисячний загін австрійців здався в полон. А тим часом Вурмзер, як і раніше, не мав точної інформації про те, що сталося з Кваздановичем. З цієї причини австрійський головнокомандувач не усвідомлював небезпеки свого становища і помилково вважав, що перевага все ще на його боці. четвертого серпня австрійський головнокомандувач витратив весь день на те, щоб зосередити свої війська для битви з французами. З самого ранку австрійська артилерія відкрила вогонь. Бонапарт із дивізіями Массена та Ожеро був уже на позиціях. Кавалерія Кельмена була розміщена позаду правого флангу. Підхід дивізії Фіорелла очікувався найближчим часом. Після концентрації трьох дивізій Бонапарт на полі бою мав би близько тридцяти тисяч солдатів.
Вурмзеру вдалося зосередити двадцять п'ять тисяч солдатів. Його армія займала позицію на висотах між Сольферіно та Медоле. Війська були вишикувані у дві лінії. Бонапарт не поспішав атакувати, оскільки чекав на підхід третьої дивізії, яка мала атакувати тил австрійців. Ця бездіяльність французів на початку битви ще більше сповнила Вурмзера оптимізмом, але це тривало недовго. Дізнавшись, що підкріплення вже поруч, Бонапарт вирішує завдати нищівного удару по лівому флангу австрійців. Нарешті пролунав сигнал до атаки, і три гренадерські батальйони під командуванням генерала Вердьє починають штурм висоти Медолано. Цю атаку підтримала артилерія Мармона, а також кавалерія Кельмана. Вогонь австрійської артилерії ні на мить не зупинив французів. Гренадери Вердьє впевнено увірвалися на висоти, і після напруженого бою фланг австрійців був прорваний. У цей же час з боку Гуїдіцолло почала підходити дивізія Фіорелла. Австрійці явно не очікували такого розвитку подій. Але Вурмзер не розгубився. Він негайно розгорнув війська другої лінії і впевнено атакував французів, які наступали з тилу. Цієї миті Бонапарт ще більше посилив натиск. Массена та Ожеро розпочали атаку по всьому фронту. Становище австрійської армії ставало дуже небезпечним. Лівий фланг був практично розбитий. Правий фланг знаходився під потужною атакою дивізії Массена. З кожною хвилиною зростала загроза прориву французів до Сольферіно, і в цьому випадку австрійській армії загрожувало повне оточення. У ситуації, що склалася, Вурмзер дуже швидко зрозумів, що переоцінив свої сили, і, не гаючи часу, наказав військам відступати. Це рішення було абсолютно правильним, оскільки якби Вурмзер продовжив битву, то Бонапарт міг повністю знищити його війська. Австрійці відступали організовано, під прикриттям численної кавалерії. До того ж, французи були вже занадто виснажені, щоб організувати активне переслідування. Вісім днів ми не злазили з коней. Ми були абсолютно фізично виснажені, а наші коні напівмертві від втоми. Все ж таки втрати австрійців цього дня досягли трьох тисяч чоловік вбитими, пораненими та полоненими. Французи в цьому бою втратили приблизно тисячу триста солдатів. Наступного дня австрійці відступили за річку Мінчо, але шансів утриматися на цьому рубежі вже не було. шостого серпня Массена знову провів потужну атаку у напрямку Паск'єри, і після цього Вурмзер ухвалив остаточне рішення відступити назад у гори. Перед відступом Вурмзер встиг поповнити запаси продовольства в Мантуї і відправити туди ще кілька бригад. сьомого серпня французи повернули контроль над Вероною, а ще за кілька днів Мантуя знову опинилася у блокаді.
Так закінчилася перша спроба австрійців деблокувати Мантую. Внаслідок цієї операції, яка тривала з двадцять дев'ятого липня по п'яте серпня, австрійці втратили шістнадцять тисяч чоловік. Французькі втрати сягали восьми тисяч чоловік. Бонапарт, вкотре перебуваючи в критичному становищі, проявив видатні військові таланти. Однак Вурмзер не вважав себе переможеним. Захоплення Мантуї було відвернуте. До того ж, французи втратили всю облогову артилерію, і Вурмзер негайно зажадав підкріплень, щоб взяти реванш і, врешті-решт, покінчити з Бонапартом.